Якщо у вас просять кошти в борг і ви боїтесь їх втратити, краще оформіть не просто розписку, а договір позики. Давайте розбиратись. Нотаріальний договір позики – це гарантія повернення ваших грошей. І головне, без суду. Якщо позичальник не повернув вам гроші в визначений строк, нотаріус вчиняє виконавчий напис, який має таку ж саму юридичну силу, як рішення суду, тільки без суду. Ви можете звернутися відразу до державного виконавця і примусово стягнути з боржника кошти. І вам не доведеться нічого доводити в суді. А от розписка – це завжди ризик. Якщо позичальник не повертає борг, вам доведеться звернутися до суду. Це довго, дорого і дуже нервово. А ще в суді розписка може виявитись слабким доказом, особливо якщо в ній допущені помилки по її формуванню або бракує важливої інформації. Тому, якщо ви хочете захистити свої гроші, звертайтесь до нотаріуса або юриста за консультацією і оформіть усе юридично грамотно. Якщо ця інформація була вам корисна, підпишіться, залишайтесь зі мною, тут багато корисного про юридичний захист.